Придбавши або взявши в оренду, які можна і логістику робити, і виробництво, і будь-що. Це може бути і торгівля, і ритейл, це може бути теж логістичний бізнес, це може бути машинобудування і так далі. Це вже існуючі виробництва, які вже можуть там буквально там за декілька місяців можна облаштувати під будь-яке виробництво чи під будь-який бізнес. Це можливість завести на ці підприємства вже на готову інфраструктуру з мережами, з комунікаціями, завести готовий бізнес. І це прямо з Ковеля можна вузькою колією вже на Європу будь-який, в принципі, вантаж відправляти. Машинобудування – це виробництво агрегатів, механізмів різних. Вони тут готують певні будівельно-монтажні роботи, і ми сподіваємося всі, що вони свої плани реалізують. Для нас головне, щоб заходили інвестори в місто, щоб збільшувалась кількість робочих місць, щоб була конкуренція серед роботодавців. Це вже в свою чергу дозволить і збільшувати товарооборот в місті, і, скажімо так, і підвищувати якість послуг, і покращувати в загальному рівень життя в місті Ковель.